Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер п'ятдесят шість. В опуклому чотирикутнику, ну а якщо чотирикутничок у нас опуклий, це означає, що ніяких кутів більше за сто вісімдесят градусів в ньому немає. Абсолютно рандомний чотирикутник, давайте як отак я люблю цей чотирикутник зображувати, така собі трішечки крива трапеція. І так, чотирикутник А, Б, С, Д. Перетинаються діагоналі. Ну, точка перетину діагоналі ось, нехай буде ось тут. Відомо, що кут Б А С ось дорівнює куту С Б Д. Ось. І кут Б С А дорівнює куту С Д Б. Ось так. Довести треба, що С О на С А це те саме, що Б О на Б Д. С О, С А, Б О, Б Д. Ну, перша думка, яка у мене тут виникла, коли ми бачимо якийсь добуток, чомусь мені спало на думку коло. Але, бачите, кути розташовані тут не дуже. От якщо б якось отак був би синій кут, да? Щоб вони спирались на одну дугу, тоді да, тут було б коло описане. А так, в принципі, не знайшов я тут нічого. Ну, тоді, якщо з колом не вийшло нічого, тоді звідки ми ще можемо отримати добуток? Добуток за властивістю пропорцій ми можемо отримувати з відношень сторін. А відношення у нас отримується із подібних трикутників. Таким чином, треба шукати якісь подібні трикутнички. Ну, давайте подивимось, чи наявні вони у нас тут. Ну, от, що ми маємо? Наприклад, трикутник А Б С. А Б С. У мене подібний трикутнику, давайте червоний, нічого синій. Червоний, нічого синій – це Б С Д. За двома кутами, ну, я думаю, це в принципі очевидно. А тоді ми будемо мати, що А Б до Б С, не знаю, що мені саме знадобиться, я випишу все про всяк випадок. Як Б С до С Д і як А С до Б Д. Ну, от, начебто, бачите, щось схоже є. Тепер треба звідкись то витащити С О і Б О.
Ну, давайте шукати такий трикутничок, де б у нас були тут однакові кути. Так, ну якщо цей там альфа, якщо цей там бета, давайте їх буквами позначу, це там альфа, а оце бета. Що можна сказати? Що тоді, очевидно, ось цей кут у нас альфа плюс бета. Це як зовнішній кут трикутника, наприклад, Б О С, так? Ось, ну і цей кут, відповідно, такий самий. Але поки що не бачу я тут, де саме у нас можуть бути подібні трикутнички. Ось цей кут також тоді альфа плюс бета. Так, ну при вершинках я такого кута не бачу. Добре, давайте перейдемо до чогось більш простого. Наприклад, що у нас альфа-бета, да? Можна взяти ось цей маленький трикутничок і ось цей. Подивитися, що буде тут. І так, знову ж таки, трикутничок А Б С і трикутник, так, червоний, нічого, синій. Значить, Б О С. За двома кутами. Знову ж таки, тут головне, щоб наші співвідношення, наші сторони фігурували. І так, А Б на Б О, Б С на О С і А С на Б С. О, взагалі чудово. А, дивіться, чому чудово. От я бачу, що якщо отут я зміню порядок, у мене буде А Б на Б С, а тут Б О на О С. А тут у мене А Б на Б С, це А С на Б Д. Тому давайте отут трішечки я спробую переписати ці формулки, як мені хочеться. І так, перше, значить, я пишу, що А Б, давайте, да, отак от підкреслю, що мені треба. А Б на Б С це в нас А С на Б Д. Друге, я отут підкреслю, що мені треба, і запишу це як А Б на Б С дорівнює Б О на О С. Ну, знову ж таки, припускаючи, що тут ніде нулів нема, а у нас це сторони, тому вони, звичайно, не нуль. Отут тоді стає очевидно, що А С на Б Д так само, як Б О на О С. Ну, а це тоді можна записати як А С на О С. Давайте з нового рядочку.
Хрест на хрест просто. А С на О С як Б Д на Б О. І так, давайте подивимось. Б О з Б Д, А С, С А, С О, С. Да, все нормально. Тобто якраз те, що нам і треба було довести. Ну, ось, власне, бачите, тут в дві подібності. Тобто нічого більше шукати і не потрібно було. Ну і єдина, мабуть, складність — це те, що прям з одного трикутника тут не вийшло. Тут треба було помітити ось цей спільний елемент А Б на Б С, через який в двох різних трикутниках виражаються потрібні нам сторони. Це, до речі, досить часта історія, коли напряму ми сторони не можемо ніяк виразити одна через одну, але через різні подібні трикутнички у нас одна пара сторін фігурує, як отут А Б і Б С, і виходить, що різні пари ми можемо через оцю спільну якимось чином поєднати. Ось такий п'ятдесят шостий номер.